Спортивний Львів. Організувавши чемпіонат Європи з футболу 2012 року, місто зазіхнуло на більше. Уже 2015-го львів'яни проводитимуть у себе чемпіонат Європи з баскетболу. А 22-го Львів претендує стати господарем зимових Олімпійських ігор. 18 грудня 2011 року Україна дізналася, що проводитиме у себе чемпіонат Європи з баскетболу. 2015-го в найбільших українських містах відбудеться майже 100 матчів за участю 24 національних збірних. Повболівати за найкращі європейські команди зможуть і львів'яни.
Любі чемпіонати, любі зрелища в державі мають відбуватися. То держава тим багатіє.
Баскетбольні матчі у Львові відбуватимуться в районі вулиць Кульпарківська, Ряшівська. Там будують заклад «Трансформер», головну спортивну розважальну арену міста. В закритій споруді можна буде проводити змагання з більш ніж 100 видів спорту. За дійствами спостерігатимуть 7 тисяч глядачів. За потреби майданчик легко перетворюватиметься на концертний зал. Ціна проекту 370 мільйонів гривень.
Окрім, звісно, баскетболу, там можна буде проводити матчі інших ручних видів спорту, так би мовити, з м'ячем. Це і волейбол, це і футзал. Окрім того, можна буде проводити там змагання з тенісу, бадмінтону, боксу.
Ще одну споруду зводять на Червоної Калини. Там уже за бюджетні 60 мільйонів будують другий об'єкт – баскетбольну тренувальну базу для юнаків.
Територія захаращена, довго тут нічого не будувалося. Зараз приходиться фактично втратити багато часу, щоб її привести до такої стану нормального, готового до початку виконання будівельних робіт.
Спортивно-розважальний комплекс на Кульпарківській та тренувальну базу на Червоної Калини повинні побудувати до весни 2015 року. Окрім Євробаскету, Україна і Львів, зокрема, можуть зазіхнути на ще один спортивний турнір, щоправда, значно масштабніший. Місто Лева офіційно затвердили кандидатом на проведення зимових Олімпійських ігор 2022 року.
Світ загалом скучив за от такими компактними, домашніми, затишними, теж це слово вживається, Олімпійськими іграми. І це те, що буде у львівській заявці. Без гігантоманії, без якоїсь пихи. Це буде просто гостинне запрошення на дуже якісні, але домашні ігри.
Однак, переконують аналітики, отримати статус господаря Олімпіади Львову буде непросто. В липні 2015 року за це звання змагатимуться ще декілька міст – Осло, Стокгольм, Краків, Пекін та Алмати.
Якщо говорити суб'єктивно, то сьогодні заявка Львова найбільше готова серед всіх міст, які подаються.
Але, звичайно, що всі решта міст будуть протягом січня, лютого і березня доопрацьовувати свої заявки. Тому конкуренція буде активна.
Для проведення Олімпійських ігор у Львові, Тисовці та Боржаві, Закарпатська область, необхідно побудувати більше 10 спортивних об'єктів. У місті Лева мають звести льодову арену, а в горах за 150 кілометрів гірськолижні та бобслейні траси, готелі, дороги і заклади громадського харчування. Щоправда, аналітики від такої події не у захопленні. Кажуть, олімпійські споруди можуть повторити долю стадіону «Львів-Арена», який потроху заростає мохом.
Щоб у нас в кінцевому результаті, якщо пройде Олімпіада 2012, щоб у нас не залишилося якихось тих пам'ятників безгосподарності, так як ми зараз маємо на вулиці Стрийській, де стоїть стадіон, і вже, слава Богу, рік часу ніхто не знає, що з ним зробити.
Якщо Україна таки проводитиме Олімпіаду, то її можуть відвідати 100 тисяч учасників та гостей, півмільйона туристів та побачити 3 мільярди телеглядачів з усього світу. Однак таке задоволення не з дешевих. Екс-віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков обіцяв щороку відкладати на Олімпійські ігри з держбюджету по 8 мільярдів гривень. Відтак до 22-го року сума, в яку нам обійдеться Олімпіада, може зрости до як мінімум 100 мільярдів. Віталій Ковала, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів ТБ».